Пропускай.
Пане генерале, а ви чого тут?
Сам не знаю. Давай пропускай вже.
Скажіть, а як потрапити в ЗСУ?
Дуже просто.
Доброго ранку!
Добрий ранок, Оксана Вікторівна.
Ви що тут робите?
Ми вчитися прийшли. Ви ж вчителька?
Чому сюди? Давайте краще в школі зустрінемось. Я щось смішне сказала?
Чи згодні ви, Галина Вікторівна Зозуля, взяти в чоловіки Тараса Андрійовича Гузенко і до кінця своїх днів витирати йому попку?
Мамочка, ну скажи так. Скажи, ну скажи так. Ну скажи, ну скажи так.
Пані, ну таке відчуття, що ви там жениха вибираєте. Може, вже щось візьмете нарешті.
Може, щось і візьму.
Пляшку вина, будь ласка.
Алкоголь не продається.
Чого це?
Воєнний стан в країні. Може, ви, пані, не чули?
А у мене теж воєнний стан. Особистий фронт. І мені дуже потрібна пляшка вина.
Вибачте, нічим допомогти не можу.
Ну, може, з-під прилавка?
Угу. Щоб мені штраф паяли, а потім звільнили. Камера вон висить.
Тоді пляшки з прилавку приберіть.
Що та вибрали?
Не вибрали.
Якщо ви ще не передумали пити, у мене є варіант.
Іде все. Привіт, мам.
Тарасік, ну ти чого не дзвониш? Ну ми ж з татом хвилюємось. Ти вже в Європі.
Та ні, ні. Тут накладка, тому треба трохи зачекати.
А де ти?
Та в одному селі.
А, ти мені щось не договорюєш.
Та все супер, мам.
Так, мені потрібні докази. Скинь мені назву села і фото. Ми повинні з татом знати, де живе, і як живе, і що їсть наш син. Я чекаю на фотозвіт. Цілую.
Цілую.
І тобі доброго ранку.
А ти мені що?
Ну, можу англійською навчити.
І як буде англійською, куди ти йдеш?
Where are you going?
Ну, чого мовчиш? Відповідай.
I'm going to school.
Ну, що таке school, я знаю. А от ти, судячи з усього, про школу не все знаєш.
Ти про що? І давно її закрила.
Уже 10-й рік пішов.
А де сільські діти вчаться?
Раніше автобус возив до райцентру. А зараз, як то кажуть, питання не на часі.
Як це? Саме на часі діти повинні знання отримувати, а не дулі на городі горобцям крутити.
Ну, хочеш, можемо поговорити зі старостою села. Можливо, вона допоможе.
Угу, давай. Поїхали.
Давай тоді я тебе закину додому, треба мені ще пару робочих питань порішати. А потім я тебе підберу. Добре?
Yes, of course.
Thank you very much.
Це дуже гарна ідея, Богданчику. Я дуже рада, що в моєму селі нарешті з'явилася людина така гарна, як ваша подруга, вчителька, яка хоче безкоштовно навчати дітей.
Це ж безкоштовно, Богданчику?
Так.
Ну, супер.
Тобто ви знайдете місце для занять?
Ні, на жаль, ні. В селі місця немає. Але кажу тобі чесно, то гарна ідея, ідея бомба.
Тоді, може, у нас в школі там стіни, дах є, з іншим я допоможу.
Я б з радістю, але ж вона ж виставлена на державний аукціон. Твоя зозуля може її викупити, і нема питань. Або вдвох. Це ж вийде дешевше. М?
Так вона вже декілька років стоїть на продажі, її ніхто не купує.
Отут правий. Погані бізнесмени не бачать вигоди, але ціна гарна. Ви подумайте. М?
Добре, дякую.
Зачекай. Хоча, знаєш, я можу пустити дітей до школи, поки її не продам. Але мені треба холодильник.
Холодильник?
Богданчику, я живу на роботі. Мені треба холодильник. М? Домовились?
Домовились.
Don't worry, be happy. Якщо тобі не тяжко, вилий, будь ласочка, воду.
Слава Україні!
Героям слава!
Як тут у вас ситуація в селі? Підозрілого останнім часом нікого не бачили? Можливо, новенький хтось заїхав, чи старенький якось дивно себе поводять.
Та ніби ні, все добре. А що?
У нас є інформація з Генштабу, що в нашому регіоні може працювати диверсант. Фотографує позиції полігону і відправляє ворогу.
Прийняла. З цієї хвилини не моргаю, підвищую концентрацію уваги.
І телефончик мій черкани. Якщо буде якась інфа, дзвони.
Плюс.
Подяка від батьків. У мене вдома цього добра знаєте скільки? Хоч магазин відкривай.
Угу. Щось не дуже вони вас поважають.
Так і школа в нас небагато. У нас вчаться звичайні діти. А у вас щось сталося? Ну, якщо, звісно, це не секрет.
Я його не люблю.
Кого?
Свого Тарасика.
Ви, якщо між ковтками більше двох слів говорити будете, можливо, я вам щось і пораджу.
У вас все буде добре.
У нього.
Ти хоч зібралась?
До нього.
О, це правильне рішення.
Я скажу йому, що весілля не буде.
А це неправильно. Аль, ви ідеальна пара.
Тук-тук-тук. Можна? О, у вас теж світла нема.
Щось термінове?
Та ні, просто хотів подивитися, чи тільки у нас світло зникло. І поговорити про вчорашній поцілунок. Що це було?
Я просто віддячила тобі за те, що ти полагодив водонагрівач. А ти про що подумав?
Ну, знаєш, чоловіки іноді просто так нічого не роблять для жінок. Але вчора я реально просто допоміг. А от твоя подяка була не просто так.
Вибач, це дуже терміново. Давай якось іншим разом договоримо, добре?
Добре.
Алло, Богдан, за 5 хвилин? Так, можу.
Так не можна, це неправильно. Ви ідеальна пара.
Я все вирішила.
Зупинись, я сказала! Галя, не дурі. Я сказала тобі.
Відпусти!
Сама відпусти!
Ти відпусти!
Відпусти, ти п'яна, Галя!
А ти?
Та це ненормально, я сказала!
Подивись, що ти наробила! Подивись.
Галя, не треба.
Я мушу йому це сказати.
А я не дозволю тобі зруйнувати своє життя.
А я сама буду вирішувати, що мені руйнувати. Сама винувата.
Ах ти ж, ти ще потім пожалкуєш.
Ти мене не зупиниш!
А я ще не таких зупиняла, ясно? Ретроградний Меркурій.
<laughs> Що ти чого так дивишся? У мене щось на голові?
Я поговорив зі старостою, вона дала добро. Школа твоя.
<laughs> Це дуже несподівано. Дякую тобі.
Та нема за що. Залишилось тільки холодильник купити і все.
Який холодильник?
А вона попросила.
Це хабар?
Я б назвав це подякою.
А я б назвала це хабар. Так, поїхала в поліцію, треба написати на неї заяву.
Серйозно? Через холодильник?
Угу.
Добре, що він такий принциповий, як ти. Це був жарт. Погнали.
Мам? А це мій сніданок. Мам, це мій будинок. Мам, це моя вулиця.
А що ти там знімаєш?
Та мама попросила показати, де я живу.
Мама?
Як називається ваше село? Болі? Окей. Буде без назви.
В нашому регіоні може працювати диверсант. Фотографує позиції полігону і відправляє в ГРУ.
Тобто ви стверджуєте, що староста села вимагає з вас хабар у вигляді холодильника.
Так.
Є докази.
Які докази? Богдан чесна людина, волонтер.
Всі ми сьогодні волонтери. Є відео, аудіо, свідки. Коротше, хоч щось, що підтверджувало б факт вимагання.
Нема.
Слухай, я розумію, як це прозвучить, але давай купимо і той холодильник. Ну, це ж заради дітей.
Богдан, ні. Треба міняти нашу країну. І починати треба з себе. Нам потрібні докази.
Та я ж тільки за, але як? І буде якось підозріло, якщо я повернусь без холодильника.
А ось і ми. Точніше, я і холодильник, який ви просили в обмін на дозвіл, щоб проводити безкоштовні заняття для дітей. То що, це той холодильник, який ви просили?
Дякую. Добре, приходь завтра.
А завтра мені прийти до вас чому?
Чому? Прийти чому? Богданчик, ти що? Риба карась, пам'ять стерлась, гра спочатку почалась.
Ні, мені просто важливо почути від вас зараз про наші домовленості.
Ну, так одразу б так би і казав. Я обіцяю віддати школу для занять, якщо ти... Що це таке?
Холодильник в коробці, там і там щось пілікнуло.
А мені цікаво, і що там? А?
Нічого, я ж кажу, холодильник.
А що це в нас тут? Камера.
Двохкамерний.
Ти що, ти збирався зазняти, як я зізнаюся у вимаганні? Чи що?
Ні.
Треба жити чесно, по закону.
А хто там у нас? Хто там у нас? А? Ой, хто тут у нас? А? Як я рада вас бачити, Зозуля! Ку-ку! Хочете жити чесно?
Хочемо.
По закону?
Так?
М? Ну, добре. От тепер ви можете її тільки купити. Адіос, амігос! І коробку свою заберіть!
Пішли.
На що ти взяла мій телефон?
Та сфоткаю тебе, щоб якась жива фотка була.
О, кайф. Так, ну давай, я не рухаюсь.
А це в тебе що, синяк під оком чи що?
Який синяк?
Чи то світло так впало?
Тут, тут.
Може, тоналкою замаж?
Та немає там ніякого синяка. Що ти робиш?
Це ти мені скажи, що ти робиш? Сучок московитий, м?
Валя, у тебе все добре?
Так, у мене да. А у тебе великі проблеми. Кому ти відправляв ці відео? Ім'я, прізвище, позивний.
Наталя Гузенко.
Угу.
Позивний Мама!
Хто вона? ФСБшниця?
Вона моя мама!
Чуєш? Ти от з мене дурочку не роби, ти мене поняв?
А ти сама це зараз робиш. Так віддай мені телефон.
Мама. Алло, пацани? Диверсант в мене. Приїжджайте.
От, дякую, що хотів допомогти. Мені дуже приємно.
Поки нема за що.
Що значить це твої поки?
Я тут подумав, і мені здається, можна проводити твої уроки в одній з моїх теплиць.
Так.
А що? Поставимо дошку, парти. Буде не гірше за нашу стару школу точно.
Бодька, ти справжній друг.
Ну, чого ти мене не пускаєш? Того, що ти його любиш. Та що, як ти про нього говорила? Ніжно, лагідно. Ах, Люся.
Виходить, я його люблю.
100. 1000%. Якщо тобі не подобається, що він поводиться як хлопчик, зроби з нього нормального мужика. Ти жінка. І тільки собі вирішувати. Буде він називатись Тарасик, Тарас чи, можливо, Тарасій.
Зараз подивимось на тебе, мама.
Доброго дня.
І вам не хворать, мама.
А де Тарасік?
Поїхав.
Куди?
Вслід за руським кораблем. Досить комедію ламати. Хто ви така мама? ФСБшниця? М?
Та що у вас там відбувається? Де мій син?
А ви що, реально мама Тарасика?
Ну, звісно, що мама. А з Тарасиком все добре.
Слухай.
Алло, мужики? Ой. Я переплутала, то не диверсант.
Що сталося? Чого зупинились?
Тримайся.
Бережи себе.
Тримаю тебе. Так.
Що тут сталося?
О, Богдан, у тебе дуже гарні квіти. А теплицю я потім відремонтую. Неси. Твій мужик. Точно. Тарас усе порішає. Моя школа. Пардон.
Перепаркуй машину.
Що? Хвилинка перерви, я в кущики зганяю. Давай. Я тобі дзвонив, ти чого не відповідаєш?
Так це ти дзвонив?
Ну, хотів договорити. Ні, я, звісно, звик, що жінки так на мене реагують.
Ага.
Там мені все зрозуміло. Але від тебе я не очікував. Це навіть насторожує. Якщо чесно, тож я вирішив.
Це було жахливо.
Що, просто таки жахливо?
Ти своїм дзвінком все зіпсував.
Це ти про що?
Зіпсував мій ідеальний план, як повернути місцевим дітям їх стару школу. М?
Який план?
Ідеальний!
Отак от на рівному місці і прилетіло ні за що. Дякую, що не цією штукою. Ти мені скажи, що далі робити?
Вже нічого.
Куди це вона пішла? Теж в кущики. Поганий жарт.
Жахливий.
Ви бачите, з ним уже все гаразд.
Мамко, зі мною все добре.
Так.
Чому ви називаєте мене ФСБшницею?
От вона. Вона.
Вибачте, будь ласка.
Веди мене дорога туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці завжди.